Польща випробувала українську зброю. Китай готується до нападу на Тайвань і скуповує російську техніку. Буде блекаут в Україні. Москва теж сидітиме без світла. Кремль перевіряє НАТО на міцність. Хто оголить свої слабкості швидше? Вітаю! Це програма «Межа», у якій ми з вами аналізуємо ситуацію на полі бою і ті важливі політичні деталі, які впливають на фронт. Що замислив ворог і як він переступає межу, як українські сили оборони захищають нас від руського міру. Про все це говоримо з вами далі. Росія на завершення тижня у ніч на неділю, двадцять восьмого вересня, вчинила одну з наймасовіших атак за цей рік. Свідомий та цілеспрямований терор проти звичайних міст, майже п'ятсот ударних безпілотників і понад сорок ракет, зокрема кинджали. Вранці знову в нашому небі російсько-іранські шахеди. Основними напрямками ворожої атаки були Київ та область, Запоріжжя, Хмельниччина, Сумщина, Миколаївщина, Чернігівщина, Одещина. Унаслідок обстрілу у столиці пошкоджена будівля Інституту кардіології. Станом на зараз відомо про чотирьох загиблих у Києві, серед яких дванадцятирічна дівчинка. Загалом в Україні відомо про щонайменше сорок поранених людей, серед яких є і діти. Під обстрілом були підприємство з виробництва хліба, завод автомобільної гуми, приватні і багатоквартирні будинки та об'єкти цивільної інфраструктури. Усі необхідні служби працювали у неділю на місцях. Ця підла атака відбулася фактично як завершення тижня Генасамблеї ООН. І саме так Росія заявляє про свою реальну позицію, наголосив президент Володимир Зеленський. Кожен, хто хоче миру, має підтримати зусилля президента Трампа і припинити будь-який російський імпорт, наголошує глава нашої держави. Тож на цьому ми з вами переходимо до важливих оновлень. Сон українців може стати міцнішим. У повітряних силах з'явиться новий рід військ. Про це повідомив головком Зе Ес У Олександр Сирський. Йдеться про безпілотні системи протиповітряної оборони. Це дрони-перехоплювачі вітчизняного і закордонного виробництва, які знищують шахеди. Ними посилять підрозділи, а також створять спеціальне командування. Україна вже використовує ці системи, збільшує кількість радіолокаційних станцій, нарощує особовий склад і проводить підготовку персоналу. Зараз українські сили оборони вдосконалюють дрони-перехоплювачі, радіолокаційні поля і систему бойових гелікоптерів. Адже у сприятливих умовах українські вертольоти інколи збивають до сорока відсотків дронів на своїх ділянках. Також нарощується кількість і якість засобів РЕБ.
Ще один напрямок – легкомоторна авіація з кулеметними установками. Вона також засвідчує свою ефективність у боротьбі з шахедами. Наразі вивчається питання придбання спеціалізованих легкомоторних літаків з цією метою. Крім того, продовжується робота з нарощення кількості і якості засобів електронної боротьби. Наша задача – забезпечити три-чотирикратне перекриття об'єктів засобами РЕБ. Усе, що є для нарощення нашого радіолокаційного поля, ми використовуємо, інтегруємо все в єдину систему, розповів Сирський.
Далі трохи безпосередньо до ситуації на полі бою. Ворог продовжує просочуватися у Куп'янськ, що на Харківщині. Аналітики порталу deepstate повідомляють, що окупанти збільшують свою присутність на цьому напрямку. Зараз ворог повернувся до свого старого методу пересування через річку та посадки, де затягується у саме місто. Росіянам, на жаль, вдалося за цей час накопичитися у досить великій кількості, аби здійснювати штурмові дії, просочування і диверсійно-розвідувальну діяльність.
В допомогу піхоті по району, особливо на околицях міста, працюють дрони та міномети, які здійснюють ураження по позиціях українських бійців, групах зачистки тощо. Противник продовжує використовувати цивільний одяг для проникнення в місто, і дуже часто вони здійснюють в ньому розвідувальну діяльність, щоб пройтися і поспостерігати, оцінити обстановку та розподілення сил, що ускладнює процес оборони міста та зачистку від піхоти ворога.
Від НАТО навчить вас, як воювати, то поділіться, будь ласка, своїми технологіями із Альянсом. Польські війська територіальної оборони залучили до навчань наземний роботизований комплекс і ударні дрони від української бронетехніки. Про це повідомив генеральний директор компанії Владислав Бельбас. Під час військових маневрів «Вогняна буря» на полігоні Нові Дебі українська компанія продемонструвала польським військовим можливості безпілотного комплексу «Протектор», займаючись евакуацією поранених бійців. Вогняна буря – це масштабні навчання для підрозділів територіальної оборони Польщі, у яких беруть участь близько дві з половиною тисячі військовослужбовців. Проходять вони у рамках Федерації навчань «Залізний захисник двадцять двадцять п'ять», до яких загалом залучені понад тридцять тисяч військових і вісімсот одиниць техніки Збройних сил Польщі і держав-членів НАТО. І демонстрація там української зброї – це перший крок до впровадження продукції польськими військовими, кажуть у компанії. Зараз Польща проявляє високу зацікавленість до продукції компанії і розглядає можливості посилення власної армії сучасними системами. Участь в продукції української бронетехніки у міжнародних навчаннях демонструє не лише рівень розвитку українських оборонних технологій, а й їхню роль у зміцненні безпеки партнерів України, зокрема Польщі, а також у підтримці колективної безпеки Є С та НАТО.
Наземний роботизований комплекс «Протектор» – сучасна дистанційно керована платформа для виконання найскладніших та найнебезпечніших операцій без ризику для особового складу. Протектор адаптується до різних завдань – від логістики та інженерних операцій до евакуації поранених, демонструючи стратегічну цінність для сучасних військових сил. Безпілотний авіаційний комплекс Ю Бі шістдесят Д – високоточний засіб ураження живої сили та легкої бронетехніки з повітря. Дрон поєднує бойову частину та систему управління в єдину платформу, що дозволяє оперативно діяти в умовах максимальної динаміки, забезпечуючи точність, швидкість та готовність до негайного ураження цілі.
Одні готуються, інші мовчать, як НАТО, яке майже не реагує на російські провокації, хіба що стурбованістю. Однак сум, бентега і страх до ескалації лише зростають. У ніч проти двадцять сьомого вересня у Данії знову помітили невідомі безпілотники. Їх зафіксували біля військових об'єктів. Проте тамтешнє командування вирішило не розкривати, де саме та яку кількість Б П Л А було зафіксовано. Відомо, що було залучено кілька підрозділів Збройних сил для реагування на ці інциденти, але як не уточнили, Міноборони відмовилося коментувати ситуацію. Одним із місць, де зафіксували незаконну активність дронів, була військова авіабаза «Каруп», головна авіабаза королівських В П С Данії. Там дрони перебували у повітрі як над територією авіабази, так і за межами її огорожі. За словами представника поліції Центральної та Західної Ютландії, близько двадцятої години у цьому районі бачили від одного до двох дронів. На певний час повітряний простір закрили для цивільної авіації, але це не мало великого значення, оскільки нині в Карупі немає цивільних авіарейсів. Допоки одні бідкаються і не коментують, інші готуються і почасти тримають у таємниці. Китай таємно купив у Російської Федерації комплект десантної техніки, який розрахований на посилений десантний батальйон, а також підготував повний штат китайських військових. Угода на закупівлю була укладена у дві тисячі двадцять третьому році. Деталі розповідає видання Defense Express. Відповідно до інформації, яку отримали хакери шляхом взлому російських баз, Китай закупив тридцять сім бойових машин десанту, одинадцять російських авіадесантних самохідних протитанкових гармат, а ще бронетранспортери, декілька командно-штабних машин, кілька пересувних мобільних пунктів управління артилерією, а ще закупили безпілотники «Орлан-десять» і парашутні системи «Дальнольот». Уся техніка має бути оснащена китайськими засобами зв'язку. Разом з нею передається технічна документація для самостійного обслуговування і модернізації озброєння та військової техніки. Аналітики порталу припускають, загалом цього Китаю має більш ніж вистачити для проведення у випадку потреби реверс-інженирингу та копіювання.
І це об'єктивно можливо вважати відносно значним посиленням китайських можливостей повітряного десанту, який є неодмінною частиною загальної десантної операції із так званим вертикальним маневром, коли морська піхота висаджується на берег в той час, коли в тилу повітряні десантники захоплюють ключові об'єкти та стримують маневр противника. Також Китай за рахунок підготовки військових у Росії отримав додаткові знання використання десантних підрозділів та готові інструменти, тобто це був продаж готового рішення під ключ.
Хай Москва готується до блекаутів. Такими словами український президент Володимир Зеленський прокоментував потенційне збільшення російських ударів на нашу енергосистему. Адже якщо росіяни погрожують влаштувати блекаут в українській столиці, вони мусять знати, що відповідь на це блекаут станеться і в Москві. Таку заяву президент Зеленський зробив на брифінгу із журналістами. За словами президента України, Росія повинна усвідомлювати, що цивілізовані країни відрізняються від диких тим, що ніколи не починають агресію першими. Проте це не означає, що вони є слабкими і не можуть дати відсіч. Він наголосив, що ізраїльський комплекс «Петріот» уже протягом місяця працює в Україні. Також упродовж осені передадуть ще дві відповідні системи. Водночас від додаткових деталей президент утримався. Я нагадаю, що раніше Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації, стверджував, російський диктатор Путін готує собі інформаційне алібі для ударів по українській енергетиці. На початку вересня у Пекіні президент країни-агресорки заявив, що Росія нібито ніколи не била по енергетиці, а лише наносить удари у відповідь на українські атаки нафтової галузі. Але ж це суцільна брехня. З дві тисячі двадцять другого року Росія постійно атакує українську енергетику, робить це системно, воює таким чином проти цивільних. Росіяни атакують тоді, коли йде підготовка до зими, а також безпосередньо взимку. Також цього року росіяни не припиняли ніколи ударів по енергетиці в окремих регіонах, які межують з кордоном з Російською Федерацією, каже Андрій Коваленко.
Зараз Путін намагається прикривати свої нинішні удари і бреше про відповідь за ен пе зе, хоча росіяни першими почали війну, атаки на енергетику і ніколи їх не припиняли. Звичайний брехун. На жаль, Путін регулярно бере участь в інформаційних операціях Росії. Це частина чергової операції, аудиторією якої є Захід та Глобальний Південь. Спроба перекласти відповідальність за подальший терор українців на нас самих.
Ми ж з вами пам'ятаємо, що наша найліпша гарантія наступної пережитої зими – це українські сили оборони. Від того, скільки озброєння і складових вони матимуть, залежить наша країна. Ми з вами теж можемо до цього докластися, тобто приєднатися до зборів і підтримати українських військових. А ще підписатися на ютуб канал «Воїн Волі», щоб знати більше про тих, хто боронить нашу країну від зла. Ще побачимося.